Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора, сьогодні й навіки той самий. Не піддавайтеся різним чужим вченням, адже добре підкріпляти і серця благодаттю, а не стравами, від чого не отримали користі ті, які так живуть. Маємо жертовника, з якого не мають права їсти ті, які служать наметові. Адже тіла тих тварин, кров яких за гріх первосвященник вносить до святого, спалюються поза табором. Тому й Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір, несучи його наругу, бо ми не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього.